Свідомо назвала цифру, що заборгованість по сільських радах, мене цікавить місцеве самоврядування і болить воно навіть останнім часом, що там заборгованість всього-навсього 45,6 тисячі, тобто 45 тисяч 600 гривень. Коли по одній сільській раді на даний момент заборгованість є не меншою по всіх майже сільських радах. Одну можу вам привести вже. 25 тисяч гривень на одну сільську раду заборгованість. Може, ви мали на увазі 45,6 мільйона, то тоді так і скажіть, і я буду знати, що це була правда. Бо інакше це щось, хто там казав про маніпуляцію, наш колега говорив, то це не маніпуляція, це просто обман. Одна сільська рада має не менше 25 тисяч гривень заборгованості, перепрошую, я хвилююся, на даний момент. А до кінця року фінансування по сільських радах в кого на 8, в кого на 9, максимум на 10 місяців. Ну навіщо казати, що у нас все в порядку, коли ви хочете знищити сільські ради і все місцеве самоврядування, в тому числі і з цією, прости мене, Господи, децентралізацією. Так, мікрофон.
Шановний голово, шановна президія, шановні колеги, розумієте, насправді ситуація ще йде далі. Ви подивіться, якщо спокійніше, ситуація дуже серйозна. Не тільки виплати заборгованості, це виходить таке замкнене коло. В березні місяці, коли ми приймали з вами рішення, ми з вами направляємо наші гроші на ремонт шкіл, лікарень. В той же час, наприклад, через оцю ступеневість, перша, друга ступінь, по тій самій Височанці сидять тут вчителі, тут що є. Вони кажуть, що через декілька років там вже в них йдуть народжувані 6-7 дітей. Це просторе приміщення, в яке ми вкладали гроші, сотні тисяч, ну просто закриють. Гіркий приклад у Тисменському моєму районі Стриганецьку лікарню. Ми колись оптимізували лікарня, де було там 25 ліжок, чи що, йдіть подивіться, в якому вона зараз стані. Тому якщо таким темпом воно зараз буде йти через 2, 3, 4 роки, то все, що ми вкладаємо зараз гроші, воно просто будуть стояти будівлі з пустими вікнами. Хтось сьогодні говорив про популізм. Так, нам треба, коли такі речі говорити, воно насправді це питання пов'язано десь із першим, там, де ми говорили за децентралізацію. Нам треба, ну сьогодні ми нічого не приймемо. Ну якщо ми приймемо чергове рішення до Кабінету міністрів, ви вже бачите реакцію. Будь-хто нам відповість. Нам треба сісти ґрунтовно разом з обласною адміністрацією, подумати, що робити з приміщеннями. Ну от сьогодні вже звучала цифра, от у Височанці завтра треба скоротити 5-6 вчителів. Ну ми так собі легенько говоримо, уявляєте собі людина, яка хай би тут тисячу мала. Ну куди вона зараз піде? Я розумію, що це гірко, я розумію, що є закон, що треба приймати рішення. І тому насправді, напевне, цьому питанню десь треба разом з адміністрацією вділити десь окремо чи на початку вересня, хоча там мережа до 5 вересня освітянська має бути підписана, що далі робити. Зараз до 15 вересня, чую, Кабмін має подати у Верховну Раду проект бюджету на наступний рік. Гляньте там на освітянські медичні кошти. Там взагалі жах.
В робочому порядку там взагалі жах. Не нашими руками. Сьогодні вся реформа в освіті, в медицині проходить через Мінфін. Без управління освіти, без нікого. Зменшили гроші, назвали це реформа. Ви собі на долину мастіть тут голову. Легко сказати закрити. Я от тут зустрічався, сидить пані Оля, директор Досканської школи. Вона стоїть, каже, я розумію, що є закон, але як я маю вчителю сказати, йди на вулицю завтра. Тому, шановний голово, я завершую. Давайте ми сьогодні лише говоримо про заборгованість по зарплаті, десь її зафіксуємо, а насправді треба нам сісти і глобально подумати, що далі. Глянути по кожному районі, по кожній школі, по ФАПу, по лікарській амбулаторії, кого ми будемо закривати, і вже почати людям говорити правду. З тими ліжками, з тими 0,25 ставки і так далі. І принаймні у нас буде совість чиста, що в п'ятому через 3, 4, 5 років у вашому Галицькому, цих депресивних районах, Рогатинському, Тлумацькому районі, там буде стільки-то шкіл такого-то ступеня. Глибше до цього підійти, не тільки, бо ми вже констатуємо, що у нас заборгованість зарплати. Я вам дякую.
Регламент. Я репліку на продовження. Шановні колеги, ми можемо приймати рішення тільки в рамках нашої компетенції, ви це все розумієте. Ми можемо черговий раз звернутися до Кабміну. Ми не можемо наказувати, ми можемо тільки рекомендувати районним міським радам мобілізувати всі ресурси. Неформально, я би сказав, хоч ми це рішення не вкладемо, що якщо ви почнете мобілізувати, то ми на обласному рівні почнемо шукати. Якщо ви не будете мобілізувати, то ми не будемо шукати, бо перш за все, ви зацікавлені шукати. І знову ж таки, коли ви кажете, пане Романе, про кожен ФАП, про кожну школу, ну то в нас є обласна адміністрація, очевидно, ми доповнимо проєкт рішення, що обласній державній адміністрації подати на чергову сесію проект вирішення питання. Чому? Бо є департамент освіти, є департамент охорони здоров'я, в обласній раді сидить 30 технічних працівників, ну а там сотні спеціалістів, які цим займаються. Так, звичайно, що так. І якщо ми отако не будемо сидіти і вирішити ці питання, тільки будемо бавитися, що давайте гроші, давайте гроші, ми питання не вирішимо, ми відповіді не знайдемо. Другий мікрофон.
Олександр Максимович, я хотів сказати кілька слів, але думаю, що, напевно, варто передати слово, бо в залі присутні представники вільної профспілки медиків Коломийщини, їх близько 60 людей.
Я прошу вибачення, я це пам'ятаю. Я депутатам даю слово, а не депутатам дам, я сказав це.
Добре, то Наталії Войцехівській прошу.
Дякую. Перший мікрофон.
Олег Токарчук, об'єднання «Самопоміч». Олександр Максимович, я хотів би в проєкті вашого рішення апелювати до того, що ви кажете, що ви будете рекомендувати місцевому самоврядуванню виділити кошти і потім обласна рада під'єднається. В проєкті рішення цього нема. Тому би я просив в пункті 3 рекомендувати головам районних державних адміністрацій, обласної державної адміністрації і далі провести оптимізацію і спрямувати кошти. Це раз. Чому тут прозвучав, дуже довго звучав Коломийський район? Все правильно. Але ви пам'ятаєте, що на початку року на Коломийський міський бюджет впали три навчальних заклади професійної технічної освіти. І в першому кварталі Коломийське місто Коломия фінансувало ці заклади також, і за це нема повернення. Це раз. Повірте, що ми, як медики Коломийщини, а я медик Коломийщини, ми апелюємо до місцевого самоврядування також. І до сесії районної ради, і до сесії міської ради. Але повірте, ми абсолютно щиро звертаємося і до сесії обласної ради, до обласної ради і облдержадміністрації. Чому? Історично склалося, що Коломийщина віддавно лікує сусідні райони. Вони сюди їдуть історично в Коломию. А повернення з інших рад, з інших бюджетів, міжбюджетних трансфертів у нас нема. Скільки неодноразово наша райдержадміністрація зверталася до рад сусідніх районів, де Городенківщина, Снятинщина, Косівщина. Зараз швидка з Яблунова, важкого хворого, на якого йдуть великі видатки, везе в Коломию. І тому ми звертаємося до обласного бюджету в тому числі, що якщо місцеві бюджети нам підкладуть плече, ми будемо розраховувати на обласний бюджет так само. І тому прошу внести в проект рішення і облдержадміністрацію також. Дякую.
Дякую. Я вже сказав, що ми будемо пропонувати пункт про те, що обласна державна адміністрація подала проект вирішення цього питання. Щодо обслуговування жителів сусідніх адміністративних одиниць, ну я вже це не стільки вам адресую, шановні колеги, скільки в прямому ефірі до голів відповідних рад адміністрації. А нікуди не дінемося. Будемо працювати на партнерських умовах. Якщо наші люди їдуть лікуватися до лікарень у Волинську область по тих хворобах, де ми не можемо лікувати, то ми укладаємо угоду і перераховуємо гроші. Якщо наші люди, зокрема ветерани УПА, їдуть відпочивати і лікуватися в Львівську область, то ми по угоді перекидаємо гроші. А нікуди не дінемося. Якщо люди з Косівського чи Снятинського району їдуть лікуватися в Коломийську лікарню, рано чи пізно доведеться укладати угоди. Так? Будь ласка, другий мікрофон.
Василь Павлович, Насправді проблема не знаходиться в нашій області. Скільки би ми не мудрували, все одно, ну, можливо, є декілька закладів, які потребують якоїсь там оптимізації. А насправді проблема знаходиться в Києві. І це центральна проблема сьогодні в Україні. Це наслідок популізму, який казав жити по-новому. Отак ми сьогодні по-новому починаємо жити, шановні друзі. Роман Володимирович також, бо мені дивно чути з ваших уст ті обурення, бо ви є представником тієї команди. Тому оці скорочення субвенцій по освіті, по медицині ніхто нас не питав. Люди далі платять податки, їх заставляють комунальні підприємства, якщо ти не сплатив, тобі штрафи пені. Але медицину знищити, освіту знищити. Фактично таке враження, що сьогоднішня влада, яка прийшла, вона знищує українців, і це новітній геноцид. Геноцид, який полягає в тому, що кошти, от, наприклад, директор Укрзалізниці, поляк, між іншим, отримує сьогодні мільйонну зарплату, місяць мільйон, вдумайтесь, місяць мільйон. А скільки можна медиків за це проплатити? Скільки вчителів? 300 тисяч зарплата суддям, 250, 50 тисяч в місяць. Скільки на це можна проплатити зарплат вчителів і не оптимізовувати? Сьогодні формується каста не українська під гаслом жити по-новому, щоб знищити українців в Україні. Дякую.
Репліку, звичайно, що можна. Якщо ваше ім'я згадано, то можна.
Я просто не хочу, пане Василю, бо ви, щоб я називав, ви назвіть всіх тих, хто від вашої політичної сили тюрми садив, хто сільське господарство піднімав, хто був віце-прем'єром по гуманітарних, там вже пішла перепалка. Ви назвіть. Дякую. Прокурору.
Перший мікрофон.
Нащо це Василь робити?
Перший мікрофон.
Прокурору,
Олег Атаманюк. Панове, ми вже говоримо про...
Я прошу вибачення, бо оскільки задали віце-прем'єра, пане Романе, коли я був віце-прем'єром, то нам вдалося утримати ситуацію під контролем. Зарплати не скоротили і долар в роки війни. Як був 10, так і залишився. Тільки обрали нову Верховну Раду, тільки сформували новий Кабмін, долар раз до 40, а потім всі щасливі, що впав до 25. Що сталося?
Зарплата в 3 рази менше.
Що сталося?
І навіть на неї нема грошей.
А я не знаю чого. А я не знаю чого. Перший мікрофон.
Панове, ми цією проблемою практично займаємося вже понад півроку, але реального вирішення і до сьогодні в нас немає.
Очевидно, оці люди, які є сьогодні, і дуже багато кількість людей, які є вже по районах, оскільки вже є звернення Верховинської районної ради, і в тому числі і до голови обласної ради, голови обласної адміністрації. Є звернення вчора прийнято Косівської районної ради з аналогічними проблемами. Сьогодні нам треба знайти реальний вихід. Безумовно, це рішення, я твердо переконаний, що всі приймуть. Але наймовірніше, нам треба зробити робочу групу з представника чи з керівника держадміністрації, з голови районної ради, з голови обласної ради, покликати всіх представників районних рад і адміністрацій, і міських, і спільно вишукати механізм. Ми не зможемо ні власними коштами це забезпечити, це вже очевидно. То нам треба чинити певний тиск на Кабінет міністрів і також розуміти, яка є можливість вирішення цієї проблеми на місцях. Але це треба робити в короткий термін, бо ми вже впродовж півроку цим займаємося. Дякую.
Панове депутати, давайте будемо завершити обговорення. Дамо слово ще присутнім гостям нашим. Давайте другий мікрофон.
Микола Ілюк, фракція «Укроп». Я є головний лікар Верховинської центральної районної лікарні, і для того, щоб зрозуміли присутні в залі мою думку, невеличка статистика. За 15 рік касові видатки установ медичних установ Верховинського району склали 24 мільйони 300. Субвенції отримали 22 мільйони. Тобто місцевий бюджет нам в середньому 2,5 мільйони надали, за що і дякуємо. На 16 рік призначення субвенційні 22 мільйони на тому самому рівні. Причому підняття зарплати було з 1 грудня, з 1 травня і планується з 1 грудня 16-го. Ніде це не враховано взагалі. Причому ріст цін на медикаменти, енергоносії і так далі. Як має вижити така установа? Інше. Звучить дуже голосно думка з місцевих бюджетів компенсувати ту заборгованість. Заборгованість Верховинської ЦРЛ до кінця року складає 7,5 мільйонів. Причому оптимізація, навіть якщо ми скоротимо ліжка, реорганізуємо дільничні лікарні в амбулаторії, це скорочення йде 20 ліжок, це є 2 пости сестринських і санітарок. В середньому економія складає десь біля 400 тисяч. Це абсолютно не спасає ситуацію. Перевиконання бюджету району за 6 місяців складає 1,5 мільйона. І всі розуміємо, дуже багато є соціальних проблем, умовно дірок, які мусить район закрити.
Хай би район дав 500 тисяч нам на зарплатню. Це абсолютно не вирішує того дефіциту, який є на нинішній день. Тому ми повинні реально розуміти і не викручувати, даруйте за слово, руки і місцевому самоврядуванню, яке не може це покрити, а по закону і не зобов'язано це покривати. Тому треба скласти, і не треба ніяких робочих груп, відповідно, у нас є держадміністрація на то, є ради, які повинні звертатися на вищі рівні і вимагати реакції вищого рівня. Дякую.
Абсолютно тверезі слова. Ви розумієте, що так, ми, звичайно, можемо якусь частку покрити проблеми, змобілізувавши ресурси обласного бюджету і в районах. Але це тільки, ну, хіба може на 1/3, не більше. А все решта ми не зможемо покрити. Ну і черговий раз будемо звертатися до Кабінету міністрів України. До речі, не забудьте десь своїм депутатам Верховної Ради сказати про те, що у вас є така проблема. Аби знав, вам можливість озвучити. Другий раз по регламенту.
Дуже коротко, дуже коротко, дякую за можливість популізму, але про оптимізацію.
Прошу коротко.
В закладах Коломийського району від початку року звільнилося 100 працівників якісних, ті, які вміють працювати і можуть заробити. А ми після цього будемо говорити про якість допомоги.
Юлія Юріївна, перший мікрофон. І, шановні панове колеги депутати, я пропоную припинити, надати слово нашим ще присутнім гостям. Будь ласка.
Дякую. Ольга Габала, фракція «Воля». Ви знаєте, мене дивує трошки сьогоднішнє обговорення в частині заборгованості медикам. Я мала можливість поспілкуватися із керівництвом Міністерства охорони здоров'я вже новим і отримала відповідь від Міністерства фінансів. Чому я задавала це питання пану Мирону Матейку? Так, чи маємо ми економічно обґрунтований план медичної мережі, чи, як іншими словами його назвемо, області? Це не означає, що ми маємо скоротити 900 чи більше медиків. Можливо, нам ще 100 медиків потрібно набрати на роботу. Але відповідь, яку я отримала в Міністерстві охорони здоров'я, є наступна. Друзі, ваша область звертається постійно з одним і тим самим. Дайте стільки-то грошей. Ми просимо, обґрунтуйте. Обґрунтування ми не отримуємо. Я хочу нагадати, що постанова Кабміну вийшла у листопаді 2015 року. Зараз пройшло вже 9 місяців. За цих 9 місяців тільки накопичилася заборгованість, про яку знала обласна державна адміністрація. На мою думку, адміністрація не мала чи інтелектуальних, чи організаційних, чи інших спроможностей довести і отримати необхідну субвенцію для медичної мережі області. Натомість вас, шановні медики, поставили в стан, коли ви не отримуєте заробітну плату і таким чином просто думають натиснути на Кабінет міністрів, тому що люди перекриють дорогу, люди вийдуть, і ви все рівно нам заплатите. Але це не вирішує проблему. І я знаю думку Кабінету міністрів, який каже, що не отримавши обґрунтування медичної мережі області, ми не дамо додаткову субвенцію. Тому, на мою думку, це є абсолютна безвідповідальність дев'ятимісячна, коли людей свідомо штовхали на Накопичення заборгованості. Також, на мою думку і на моє переконання, ми мусимо зараз доручити обласній державній адміністрації негайно розробити такий економічно обґрунтований документ, при цьому обговорити його на районному рівні з медиками, обговорити його на комісії обласної ради і захистити його перед Кабінетом міністрів для того, щоб отримати необхідний рівень субвенції на нашу область. Знову таки, можливо, нам кількість місць для медичних працівників потрібно буде збільшити. Друге, коли ми говоримо про місцеві бюджети, ви знаєте, і це відповідь Міністерства фінансів. Стаття 77 Бюджетного кодексу чітко передбачає, що витрати з місцевих бюджетів здійснюються в рівні пріоритетності. І перший пріоритет – це витрати на заробітні плати і енергоносії. Коли Кабінет міністрів приймав постанову про скорочення цих ліжкомісць, він чітко вказав: друзі, якщо ви не скорочуєте ліжкомісця, якщо ви не доводите необхідність більшої субвенції, платіть самі з місцевих бюджетів. Чому не реєструється кредиторська заборгованість Коломийським районом? Тому що існує кримінальна відповідальність за порушення статті 77 Бюджетного кодексу. Якщо вони реєструють цю заборгованість і не виплачують вам, шановні медики, заробітну плату, вони будуть притягнені до кримінальної відповідальності. Такі випадки вже є, два випадки у Львівській області. Я нещодавно там була з робочим візитом. Це є відповідь на ваше запитання. Тому зараз зобов'язання згідно бюджетного кодексу погасити перед вами заборгованість на місцевих бюджетах, а відповідальність за те, що ця заборгованість накопичилася, перед обласною державною адміністрацією. І, на мою думку, далі, дані Мінфіну, станом на 1 липня цього року перевиконання зведеного бюджету області складає 111 мільйонів гривень. Заборгованість перед медиками області складає 50 мільйонів гривень.
Регламент.
Зведений – це всі бюджети, не тільки обласний, а всіх районів і міст. Тому Мінфін бачить, що станом на сьогодні у нас є ресурси місцевих бюджетів, щоб погасити перед медиками заборгованість. І я вважаю, що ми маємо цей крок зробити, але зараз не звертатись до Кабміну і не накопичувати заборгованість далі. Тому що що буде в листопаді, там, що буде в грудні, що буде в жовтні. Ну, ми знову будемо перекривати дороги, я не розумію. Тому, дякую.
Регламент.
Тому, шановні колеги, станом, я ще раз говорю,
Ви візьмете слово для... Манолій Васильович, візьмете слово для репліки, коли надасть голова вам слово.
Манолій Васильович, я розумію, що таке є професійне управління в області. І коли звертаються з проханням вкласти гроші, необґрунтовано, дякую, я завершую.
Регламент. І для вас теж регламент.
Тому це є непрофесіоналізм. Я завершую. Позиція фракції «Воля». Ту заборгованість, яка накопичилася в медиків за 2 місяці, погасити, якщо потрібно з місцевого бюджету, то з місцевого бюджету. Дати доручення обласній державній адміністрації протягом місяця розробити чи дорожню карту, чи інші документи по мережі області.
Пані Олю, регламент.
Це друга пропозиція.
Будь ласка, говоріть все найголовніше спочатку.
Бо ви спочатку говорите багато, а найясніше речі в кінці, а регламент виходить.
Олександр Анатолійович, я розумію, але це питання є важливе.
4:30.
Дякую. Тому це є дві пропозиції, і не треба людей зараз штовхати і кидати цю відповідальність на них. І останнє, якщо ми будемо з вами не спрямовувати кошти на капітальні видатки і отримувати звітом 30-40% відкати, то повірте, зекономлені гроші на відкатах, ми за них погасимо заборгованість перед медиками. Дякую.
Шановні колеги, я всоте повторю, я всіх вас поважаю і не гнівайтеся, але регламент для всіх однаковий. Якщо один говорить 3 хвилини, то інший не може говорити 5 хвилин 30 секунд.
Галина Карп, фракція БПП «Солідарність».
Перший мікрофон.
Пані Оля дозволила собі оцінити роботу обласної державної адміністрації, до якої я була причетна протягом останнього періоду часу, тому я хочу дати фахову, кваліфіковану відповідь, виходячи з тих нормативних документів, які були у мене, які я читала. Щодо відповіді Міністерства фінансів Кабінету Міністрів України щодо обґрунтування по мережі. Відповідь звучала слідуючим чином. Надайте нам ті заходи, які ви зробили по оптимізації мережі, і ми розглянемо гроші, які можемо виділити на заробітну плату. Мова не звучала про обґрунтування. Надайте заходи, які ви зробили по оптимізації. Ми ці заходи не робили, враховуючи те, що за нами багатотисячні колективи освітян і медиків. Тому сьогодні є така ситуація по заробітній платі. Вона не є цьогорічною, шановні колеги, ми депутати першого скликання. Ця ситуація була протягом 5 останніх років, в зв'язку з тим, що у нас дійсно розширена мережа бюджетних установ. Хочу сказати всім поціновувачам бюджетного кодексу. Бюджетний кодекс єдиний, і норми я його знаю, скільки я сама їх писала. Значить, нормативи бюджетної забезпеченості по всій галузі бюджетної сфери одинакові, як в Львівській області, та Франківській, так і в Тернопільській. Чому саме в Франківській області виникають самі більші борги по заробітній платі, по працівниках освіти і охорони здоров'я? Таких боргів немає ні в Львові, ні в Тернополі. Знову ж таки питання. Я за те, Олександр Максимович, щоб створити робочу групу, про яку говорили депутати, дійсно оцінити ту мережу, яка сьогодні у нас є в області, дійсно розробити якісь конкретні кроки, як покроково з цього вийти. Тому що така сама ситуація, будуть говорити тільки популісти, чекає нас і на другий рік. Треба не тільки подобатись виборцям, треба говорити їм правду, що в сьогоднішній ситуації, яка є наша держава, з війною, з усім іншим, сьогодні така ситуація виникає, мабуть, і в медично-освітянській сфері. Тому я дуже всіх прошу відповідально стояти біля мікрофона, пояснювати людям правду і читати ті нормативні документи, які проводять правильно, а не просто їх неправильно висвітлювати. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Ми завершуємо обговорення, надаємо слово з вашого дозволу, заперечити не будете, так? Будь ласка, міський голова Бурштина, перший мікрофон.
Бурштин міський голова Світлана.
В рамках